Мої вітання! Такого печива ми з вами ще не готували. Це печиво «Райська насолода». І, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. І в першу чергу я хочу підготувати кокос. Кокос обов'язково треба проварити, щоб він був ніжним, смачним та м'яким. Молоко двісті мілілітрів та згущене молоко сто мілілітрів. Треба це все прогріти. Ще додаю я вершкове масло п'ятдесят грамів. Обов'язково прогріти, довести до кипіння. А це в мене стружка кокоса. Бачите, вона така суховата, ми не можемо її додавати отак в начинку. Начинки завжди, якщо я готую в начинку кокос, я завжди її готую саме так, як вам зараз показую. Довела до кипіння, розчинилась, масло розтопилось. Зараз додаю я стружку та ставлю це все варити на грів нижче середнього. Хай потихеньку стоїть і вариться. Час від часу я буду це все помішувати. Нижче середнього це в мене з дев'яти десь буде на п'ятірочки. Поки все це вариться, я підготую тісто. Масло вершкове, ось бачите, воно таке м'яке кімнатної температури. Додаю цукрову пудру та треба розтерти цукрову пудру з маслом. Не забувайте, що там потихеньку вариться кокосова стружка, її треба час від часу помішувати. Розтерла масло, додаю сметана кімнатної температури сорок грамів. Печиво готується дуже швидко, нічого в холодильник ставити не будемо ні на годину, ні на дві. Раз, два і готово. Це борошно пшеничне, звичайне борошно двісті двадцять грамів, крохмаль кукурудзяний. А це я додаю дрібку солі і розпушувач сім грамів. Все замішую тісто. Не міняйте на соду, ні, потрібен саме розпушувач в цьому рецепті. А тісто довго не вимішуйте, як завжди, на пісочку, трошки його промісимо, об'єднати інгредієнти, щоб не було, ну, зробити його однорідним, це тісто. Але довго не місити, щоб воно залишалось у нас ніжним після випікання. В холодильник я його не ставлю, поки просто в сторону. Зараз відразу будемо з ним працювати. Два шматка пергамента, однаковий розмір має бути у цього пергамента. Тісто, трошки його так розрівнюю. Це дуже зручний спосіб для пісочного тіста, зробити його ідеально рівним, щоб нічого нікуди не прилипало. Трошки його вирівнюю, розкатую тісто. Просто загинаю так край, оба края пергамента.
Або плівка, або пергамент, що у вас є, з тим і працюйте. Перевертаю його, поправляю, що, можливо, там трошки збилось. Збилось. І все, починаю розкатувати. Спочатку підкатую, а потім, зверніть увагу, я не підкатую, а як я розтягую його, це тісто, всередині цього, цієї кишеньки з пергамента. Виходить ідеально рівно а, все тісто однієї товщини. Я не катаю, бачите, качалкою, а от прям так просто як розтираю його, це тісто між пергаментом. І ось так проходжусь, так як глажу, наче його, і просто ідеальне е, рівне тісто по всій площі виходить. Розмір тридцять на тридцять чотири в мене вийшов цього тіста, щоб ви розуміли, тридцять на тридцять чотири. Товщину я зараз вам покажу. Прибираю один шматочок пергаменту. Пергамент можна десь використовувати обов'язково повторно. Ось така товщина тіста. Ну, приблизно тут три міліметри товщина цього тіста. Начинка, бачите, вона гаряча. Ось до такої консистенції я її доварила на повільному нагріві. Ось така вона стала вся класна, аромат надзвичайний стоїть. Як швидко охолодити? Або, якщо є час, просто охолодіть до кімнатної температури, або як це роблю я. У мене поверхня – це камінь. Я викладаю будь-який крем, будь-яку начинку, яку мені треба швиденько охолодити, будь то яблучне пюре, наприклад, на зефір. Ну, коротше, якщо мені треба щось швидко охолодити, я користуюсь завжди таким методом. Я цю начинку висипаю на стіл, ну, звичайно, на чистий. І ось таким способом за три хвилини ви охолоните будь-яку собі начинку. Тісто в холодильник я не ставила. Все, холодну начинку викладаю і розподіляю рівномірно по всій площі тіста. Вже холодну. Все, рівномірно розподілила весь кокос. Плюс-мінус так собі оком прикиньте три однакові частинки. І як книжечку так треба його скласти, це тісто. Тісто ніжне, тож допомагайте пергаментом. Будь-куди ви можете підтягнути за допомогою пергамента. Щоб рівненько було. Рівненько, гарненько. Я люблю, коли рівненько. І другу частину тіста.
Духовка в мене вже гріється, но на температурі сто сімдесят градусів. На високих температурах не випікаю я печиво, щоб висока температура може розірвати тісто. Ось так перевернула швом вниз. І зараз пере, на цей, на деко його переміщаю, це печиво майбутнє, і ставлю в духовку на сорок хвилин при температурі сто сімдесят градусів. сто вісімдесят забагато, може його порвати. Ми ж не хочемо, щоб розірвало печиво. Ось такий рівний він має бути. Все, викладаю його на стіл, охолодити до кімнатної температури. Це в мене шоколад молочний сто п'ятдесят грамів, я його топила в мікрохвильовці по двадцять секунд, кожен раз доставала, перемішувала, щоб не згорів. Або на водяній бані. Це в мене какао-масло двадцять п'ять грамів. Дивіться, або використовуйте рідкі олії, або, можливо, кокосову олійку, і разом ви його топите. Так як я використовую какао-масло, ми його завжди топимо окремо. Какао-масло я розтопила, окремо розтопила шоколад. Какао-масло потребує більше часу, поки ми будемо топити какао-масло, у нас горить шоколад завжди окремо. Якщо у вас рідка олія або кокосова олія, топіть його з шоколадом одночасно. Все готово, розмішала, це я додаю горіх. За бажанням, там п'ятнадцять грамів того горіха, у мене це мигдаль. Все поєднала, ось що має вийти. І відразу буду покривати ним вже охолоджений печиво рулет, <laughs> рулет хочу на нього сказати, печиво. Все, покривайте його рівномірним шаром. Ще додаю трошки, там грамів п'ять пелюстків мигдалевих. І ставлю його в холодильник на п'ятнадцять хвилин або залиште при кімнатній температурі на тридцять хвилин. Нарізаю. Покажу вам, яке це печиво. Це печиво просто вау! І, як завжди, смачного!